Особисто гуляти зі Сталіним нічною Москвою та отримати від вождя народів квартиру, а потім немилість, привселюдне цькування та розгром. Сьогодні розглянемо складні стосунки Совєтської імперії та українського кінематографу на прикладі долі Олександра Довженка та його дружби і ворожнечі з кривавим вождем Йосипом Сталіним. У 1958 році на Всесвітній виставці в Брюсселі були названі 12 найкращих фільмів усіх часів і народів. Однією зі стрічок, які потрапили в список, був фільм «Земля» українського кінорежисера Олександра Довженка. І таке рішення не було сенсаційним. У 1930 році цей фільм мав грандіозний успіх у Європі. Наприклад, після прем'єри в Берліні про Олександра Довженка з'явилося 48 статей. У Венеції італійські кінематографісти назвали Довженка «Гомером кіно». Знаний кінолюбитель Йосип Сталін також пройнявся повагою до довженківського таланту, утім не побачив у фільмі пропагандистського пафосу. У Совєтському Союзі «Земля» витримала лише 9 днів у прокаті, потім її заборонили. Офіційна причина – натуралізм та замах на звичаї. Цікаво, що сучасна рецепція цього фільму схиляється до подібної оцінки. Так, згідно з характеристикою Довженко-центру, «Земля» сповнена ліричного пантеїзму і водночас утопічної екзальтації. Вона продемонструвала всю неоднозначність українського цивілізаційного вибору 1920-х, кульмінацією якого стала драматична колективізація. Сьогодні я розповім про цей фільм, але більше про його автора та його особливе переживання національної трагедії. Ви дивитеся авторську програму «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ» на каналі «Центр дослідження мордоRU». З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, а ви ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо ви ще ні. Ну і напишіть, як ви ставитеся до кінофільмів Довженка. Це національні скарби чи більше совєтське минуле, про яке варто згадувати якнайменше? Вже пізніше в автобіографії Довженко писав про те, що сталося з ним після заборони землі. Радість творчого успіху була жорстоко пригнічена страховинним двопідвальним фейлетоном Дем'яна Бєдного під назвою «Філософи» в газеті «Ізвєстія». Я буквально посивів і постарів за кілька днів. Це була справжня психічна травма. Спочатку я хотів був умерти. Попри разючу критику на батьківщині, в 30-му році Довженко зміцнює власний світовий авторитет, читаючи лекції про світову кінематографію перед іншими кіномитцями та кінокритиками у Парижі, Лондоні, Празі та Берліні.
Там же за його участі відбуваються покази «Землі» та двох попередніх його робіт – фільмів «Звенигора» та «Арсенал», які так само викликають захват у публіки. І це зовсім не дивно. «Звенигора», попри те, що завершується сценами тріумфу соціалістичної промисловості, перед тим проводить глядачів двома тисячоліттями історії України, а об'єднує всю стрічку в цілісне полотно образ діда, який уособлює патріархальне селянство. І цим пієтетом до української народної мудрості, який яскраво проявився і у «Звенигорі», і у «Землі», Довженко яскраво вирізнявся на тлі інших совєтських кінематографістів. Водночас це уподібнює його до інших всесвітньо відомих українських авангардистів, таких як Казимир Малевич, Давид Бурлюк чи Олександр Архипенко, які також черпали натхнення в традиційній українській культурі, про що я розповідав в одному з наших сюжетів. Після розгрому «Землі» Довженко чітко зрозумів, щоб зберегти життя, він мусить іти на поступки. Тому на початку 30-х знімає значно слабший від знаменитої поетичної трилогії фільм «Іван» про будівництво Дніпрогесу, а в 1934 році взагалі переїздить до Москви. За його власними словами, він написав листа Сталіну з проханням захистити його і допомогти творчо розвиватися. Уже в цьому факті відчувається увесь розпач митця при зіткненні з совєтською репресивною машиною. Однак він, схоже, усвідомлював, що фізично знищити його система не зможе, надто вже гучний успіх мав фільм «Земля» у всьому світі. Усвідомлював цей Сталін, тому вирішив тримати Довженка поближче до тіла, в буквальному сенсі. Історія спілкування Довженка зі Сталіним – доволі цікавий феномен. Подейкують, що Сталін зробив Довженка своєрідним сповідником, нічним другом. Він часто викликав митця посеред ночі, щоби прогулюватися Москвою і говорити по душах. Він же замовив Довженкові й два наступні пропагандистські фільми: «Аероград», побудований вже на сибірському матеріалі про боротьбу зі старовірами та японськими диверсантами, а також «Щорс» про такого собі українського Чапаєва. Що там казати, ось ці фільми совєтським кінокритикам уже показово сподобалися. За перший тиждень «Щорса» переглянули близько 31 мільйона глядачів по всьому Совєтському Союзі. Як на 1939 рік колосальна кількість. Цей фільм приніс Довженкові не лише славу, а й статус в номенклатурі. Він став депутатом, керівником Київської кіностудії та членом президії комісії з присудження Сталінської премії. З початком війни Довженко не відсиджується в евакуації, а він попросився на фронт, де став кореспондентом однієї з газет. За надруковане в ній оповідання «Ніч перед боєм» навіть отримав подяку від самого Сталіна. Паралельно з тим він веде щоденник та пише кіносценарій «Україна в огні», фрагменти з якого читає Хрущову. Тому сценарій сподобався, про що він через кілька років щиро пожалкував.
Уривки сценарію з'явилися у пресі у вересні 1943 року, викликавши обурення совєтської пропаганди. 26 листопада 1943 року Довженко запише у щоденнику: «Моя повість «Україна в вогні» не сподобалася Сталіну, і він її заборонив для друку і для постановки». Того ж дня він знову згадував Сталіна в щоденнику, цього разу в повному розпачі, пишучи про смерть власного батька. Умираючи в Києві від голоду, від голодної водянки, нещасний мій батько не вірив у нашу перемогу і в наше повернення. Він вважав, дивлячись на колосальну німецьку силу, що Україна загинула навіки разом з українським народом. Він проклинав Сталіна за невміння правити і воювати, за те, що мало готував народ до війни і віддав Україну на розорення Гітлеру, нагодувавши перед тим Німеччину і помігши їй підкорити собі Європу. Його прокльони на голову Сталіна були безупинні і повні страждань та розпачу. Він бачив у ньому одному, ніби причину загибелі свого народу. Цей Довженків розпач, ця огида до Сталіна не виникли на рівному місці, вони зріли в ньому протягом усієї війни, і їхні відголоски прокралися й до України в огні. І сам Сталін також відчув їх, тож у ніч з 30 на 31 січня 44-го року влаштував Довженкові справжній розгром на засіданні Політбюро ЦК ВКПБ за участі Молотова, Берії, Мікояна, Хрущова та інших високопосадовців. Стенограма зберегла гнівну заяву Сталіна, що сценарій України в огні – це спроба ревізії ленінізму, це виступ проти партії, проти совєтської влади, проти колгоспного селянства, проти нашої національної політики. Наближений до Берії кінорежисер Міхаїл Чіаурелі згодом гнівно дорікав Довженко, що він, мовляв, пожалів вождю 10 метрів плівочки, жодного епізоду йому не зробив, не захотів зобразити вождя, от і загибай тепер. І справді, Довженко ніде у кіноповісті не показує постать Сталіна привабливо. Він не співав дифірамбів Сталіну, як того вимагав сам радянський вождь та його оточення. Але й це не все. В одному з епізодів головний герой Лаврін Запорожець веде діалог з портретом Сталіна, дорікаючи йому, мовляв, війна ведеться не малою, великою кров'ю, на своїй території. І справді, саме в той час зріє міфологема, яку нині використовує Путін, яку підриває кіноповість Довженка. І ще Сталін розумів необхідність підкреслити ключову роль великого російського народа в перемозі над фашизмом, тим часом як згадки про героїзм і страждання українців, про які йшлося Довженкові, виявилися не просто зайвими, а крамольними.
А тут виявляється, що в епіцентрі війни Україна, в огні Україна, та ще в якому огні? Та Україна, з якої не один мільйон неозброєних і необмундированих селян треба було кинути на фронт або втопити в Дніпрі, щоб спокутувати свою провину перед ним, Сталіним та його маршалами. А от літературознавиця Ірина Цимбал бачить глибинну причину і дружби, і ворожнечі Довженка та Сталіна передовсім у психологічній площині.
Довженко як людина був надзвичайно авторитарний. І багато хто з його сучасників вважають, що конфлікт Довженка з Сталіним полягав у тому, що вони обидва були авторитарними. Як авторитарна людина, Довженко дуже захоплювався Сталіним, людину, котра має владу. Але коли Сталін захотів, сам теж авторитарний, поширити на Довженка, зіткнулися два авторитаризми. І в цьому конфлікті, звісно, Сталін перемагав як людина, яка має всю владу в цій країні.
Як би там не було, ця ніч розгрому у кабінеті Сталіна стала вирішальною для Довженка. Коментуючи її, він записав у своєму щоденнику: 31 січня 1944 року мене привезено в Кремль. Там мене було порубано на шмаття і окривавлені частини моєї душі розкидано на ганьбу і поталу на всіх зборищах. Ось так образ смерті від нещадної критики знову стає ключовим для Довженка. Звісно ж, далі й мови не могло бути про які-небудь видатні фільми. У 49-му на екрани вийшла стрічка «Мічурін», останній прижиттєвий фільм, чергова пропагандистська агітка. Навіть після смерті Сталіна зламаний Довженко просто доживає вік в задушливій тоталітарній атмосфері. У 1955 році він, одначе, закінчив роботу над кіноповістю «Зачарована Десна», останнім своїм шедевром. Уже наступного року серце його припинило свій несамовитий рух. А ви читали «Зачаровану Десну»? Поділіться своїми враженнями в коментарях. Розкішна повість, чи ж не так?